Мої вітання у ефірі телепередача «Люди, події, факти». І з вами я, Юлія Свьонтек. Осінь сповнена цікавими подіями та фактами. Часто наш настрій залежить від погоди. Небагатьом людям подобається бродити вулицями у дощовий день. Тому ми віддаємо перевагу спілкуванню у інтернеті. Спілкування у інтернеті є дуже популярним, але воно має один великий недолік – ми не можемо виразити свої почуття. Тоді нам на допомогу приходить всім відомий і всіма обожнюваний смайлик. Кожного року 19 вересня ми відзначаємо день народження смайлика. Він народився 1982 року. В цей день Скотт Фолман запропонував передавати усміхнені обличчя за допомогою трьох символів, які слідують один за одним – двокрапка, дефіс та закриваюча дужка. Це нововведення отримало просту назву «смайл» з англійської «посмішка» і знайшло широке застосування в комп'ютерній сфері, особливо в інтернеті і соціальних мережах. Зараз смайлик багатогранний, він здатний виражати радість, здивування, захоплення, смуток та інші емоції. Цього року смайлику виповнилося 25 років. Університет Карнегі Меллон заснував нагороду Smile Award, яку присуджують за нововведення у сфері створення смайлика. Переможець конкурсу отримує приз у розмірі $500. Тож спілкуйтеся із задоволенням і бажаю вам більше позитивних емоцій. Наступна інформація буде цікава для наших меломанів. З 1 жовтня 1975 року за рішенням ЮНЕСКО весь світ щорічно відзначає День музики. Одним із ініціаторів установи Міжнародного дня музики є композитор Дмитро Шостакович. Свято відзначається великими концертними програмами за участю кращих артистів і художніх колективів. У цей день звучать твори, що війшли до скарбниці світової літератури. Музика скрашує наше життя, примушує нас радіти або засмучуватися. Музика володіє великою силою. На світі знайдеться мало людей, байдужих до музики. Музика не старіє, вона буде жити стільки, скільки буде існувати людина. Одним з представників світової музики є соліст групи Beatles Джон Леннон. Джон Леннон народився 9 листопада 1940 року у Ліверпулі, Англії. Це британський співак, композитор, музикант, художник і письменник. Повне ім'я Джон Уінстон Леннон. Пізніше, після одруження на Йоко Оно, він поміняв його на Джон Оно Леннон. Джон ріс у неповній сім'ї, його виховувала тітка. Батько покинув сім'ю, коли Джону було 5 років, а маму Леннона збила машина. Джона застрелив божевільний фанат Марк Чепмен.
У 2005 році рукопис пісні «All You Need Is Love» була продана на аукціоні за 600 тисяч фунтів стерлінгів. На створення пісні «Я морж» його надихнули звуки поліцейської сирени. Кожного дня ми переглядаємо безліч телесеріалів, кіно, телепередач, без яких уже не уявляємо свого життя. Приємно відзначити, що якісне українське кіно живе. Кожного року у другу суботу вересня ми відзначаємо День українського кіно. Це професійне свято працівників кінематографії України. Традиційно український кінофорум відбувається в столиці України в останній тиждень жовтня. Видатними постатями українського кіно є Богдан Ступка, Сергій Параджанов, Михайло Ільєнко, Ярополк Лапшин, Григорій Чухрай та Олександр Довженко. Олександр Довженко – унікальна постать в історії України. Доля наділила його щедрим талантом. Він умів любити Україну, її народ, своїх батьків, природу, своїх дружин, творчість, літературу, кіно, живопис, будь-яку цікаву творчу справу. Це наш і письменник, і кінорежисер, і художник, і державна людина. Народився Олександр Петрович 10 вересня 1894 року в селянській родині на Чернігівщині, в мальовничому містечку Сосниця. Дитинство його проходило серед казкової природи Придесення, колоритних постатей, життєйських трагедій і свят своїх земляків. Пізніше цей побачений, почутий, пережитий у дитинстві світ знайде своє втілення у довженківських фільмах, що золотими літерами впишуться у скарбницю світового кіно. Першою пробою став фільм «Ягідка кохання», що мав комедійний характер, але Олександр Петрович ніколи не зараховував його до свого творчого здобутку. Точкою відліку свого кінематографічного життя він справедливо розпочав зі стрічки «Сумка дипкур'єра», в якій, окрім всього, ще знявся і в ролі кочегара. Мрією Олександра Довженка було національне кіно, наближення його естетики до народного мистецтва. У 1928 році він за 100 днів знімає фільм «Звенигора» історію українського народу від сивої давнини до сучасності. Картину я не зробив, а проспівав як птах, казав митець. Наступною роботою Олександра Довженка стала стрічка кінокласики «Земля». Цей фільм «Гімн життю» було названо серед 20 кращих кінострічок усіх часів і народів. Фільм, у якому Олександр Довженко звернувся до трьох одвічних загальнолюдських тем: життя і смерть, людина і земля, старе і нове, уже знімався на київській кінофабриці, яку тільки розпочали будувати. В цей час на її території Довженко і закладає свій знаменитий сад. «Україна в вогні» – це переломний етап у житті і творчості Олександра Довженка. На екран чи в тексти настирливо проривалася болюча правда, яка мучила його. Він написав правду спочатку в щоденнику, а потім в «Україна в вогні». Звичайно, ця правда правлячій верхівці і Сталіну в тому числі не сподобалася. Його виселили в Москву. Йому здавалося, що він зрадив свій народ, не живучи в Україні, що його всі забули. Олександр Довженко передчасно помер від болю серця.
Ще одним цікавим днем є Міжнародний день туризму. Тому з 1998 року щорічно ми відзначаємо цей день. Кожного року це свято відзначається 27 вересня. Туризм відіграє важливу роль у житті людини. Основною метою цього дня є пропаганда туризму, розвиток зв'язків між народами різних країн. Чи любимо ми подорожувати? Безперечно, що так. Цю думку підтвердили і учні 8 В класу Червоноградської спеціалізованої школи номер 8 разом з їхніми батьками і класним керівником Геряк Світланою Іванівною. У жовтні вони відвідали місто Берестечко, а точніше село Пляшеве. Його називають ще козацькими могилами, адже там відбувся найбільший бій Хмельниччини між козацьким військом та військом Жечі Посполитої. Командував загонами козаків Богдан Хмельницький, а армією Жечі Посполитої Ян Казимир II. Цей бій розпочався 28 червня 1651 року, а завершився 10 липня того ж року. Острів Журавлиха навкруги захищений мурами. Все навколо нагадує нам про героїчне минуле. Чоловіки ходять у козацькому одязі. Учні побували у Георгіївському чоловічому монастирі, який розташований на цьому острові. У 1908 році виникла ідея побудувати цей храм, як храм-пам'ятник, щоб зібрати там останки тисяч безіменних героїв. Також на території острова Журавлиха є Михайлівська церква, перенесена у 1912 році з сусіднього села острова. Є легенда, що саме у цій церкві молився напередодні битви Богдан Хмельницький. Саме у цій церкві у підземеллі знаходяться останки козаків, які полягли під Берестечком. Також вони відвідали історичний музей, який розташований біля Михайлівської церкви. У ньому знаходяться історичні знахідки та пам'ятки тих часів. Наприклад, зброя козаків, їхні обладунки, посуд, одяг – найважливіші речі для життя. Також там розміщені різноманітні картини Берестецької битви, виконані відомими українськими і не тільки художниками. Дуже цікавим екземпляром цього музею є макет цієї битви. Він надзвичайно вразив учнів. Це місце не залишило байдужим нікого з них. Вони хотіли побути там ще довше і дізнатися ще більше. Приємні моменти цієї екскурсії назавжди закарбуються у їхніх серцях. Це була телепередача «Люди, події, факти» і з вами я, Юлія Свіонтик.